Волонтери об'єднують сили. Задля акумулювання допомоги учасникам АТО і координації зусиль сумські активісти зголосилися діяти спільно. Сьогодні груп, що допомагають бійцям на Сумщині, декілька. Розрізненість не сприяє якісній допомозі армії, якої вона особливо потребує взимку.
Віднині символом сумських волонтерів буде мураха – невпинний трудівник. Вони такі ж несамовиті подвижники, щодня чим можуть, допомагають бійцям АТО. Напрямки у кожної організації свої – від купівлі запчастин до техніки, до в'язання шкарпеток і рукавичок. Втім, у таборі волонтерів не все так просто. Розрізненість заважає направляти допомогу за адресою.
Дуже часто буває, коли люди звертаються, приїжджаючи з зони АТО, воїни, вони звертаються до різних організацій, просять допомоги, потім ці організації цю допомогу надають, а воно вже не потрібно, тому що всі вони надають одне і те ж саме.
Потреби бійців дуже різні – теплий одяг, амуніція, медикаменти, продукти. Тож часто у волонтерів просто не вистачає вільних рук. До продуктового наповнення пакунків для солдатів підключилися прості сумські жінки. Вони, так звана кулінарна сотня, готують овочі і формують сухі борщі, а також квасять капусту.
Зараз у нас в команді близько десяти жінок. Ми запрошуємо всіх приєднатися до нас. Саме основне – це сили, жіночі сили.
Жіночі сили задіяні і в іншій сфері. Представниці слабкої статі активно плетуть камуфляжні сітки і маскувальні костюми. У них теж не вистачає рук і тканини. У справу йдуть старі простирадла, тюлі радянського виробництва і рибальські сіті.
Паралельно з цим в'яжемо носки теплі, дівчата в'яжуть, і пенсіонери теж приносять, теплі свитера, теплі перчатки навчилися в'язати двома пальцями.
Вирішили об'єднати зусилля, бо разом і ворога легше бити. Якщо людина, що хоче допомогти, звернулася не за адресою, її обов'язково перенаправлять до потрібних волонтерів.
Ми е, зійшлися разом на трьох принципах. Це спільне планування діяльності, це взаємна підтримка, наскільки це можливо, і це загально прийняті нами стандарти звітності стосуються тих, хто особливо збирає кошти.
До цих стандартів запрошують долучатися усіх, причетних до волонтерської діяльності на потреби АТО. Взаємодопомога і підтримка, переконані активісти, стане основним чинником довіри до них тих людей, які хочуть і можуть допомагати. Анна Скрипняк, Сергій Сурков. На часі новини.